Все, давайте, заходите.
Заходьте.
Мир вам, люди, Богу слава, ми звістити ра- раді вам, що як зірка засіяє, честь сяється небесам.
Срібна зірка знак від Бога, що сповняється завіт, дана Богом і від нього вістку ми несемо в світ.
Вістка даниться від віку, що народиться дитя на ім'я Спаситель світу, коваль миру та добра.
Тож віншуємо і вітаємо з нашим святом золотим. Хай добрі люди знають, що Спаситель, що Спаситель йде до них.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ засіяла.
Я на на на
Вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
на
Христос родився, воплотився, чоловік з пеленами.
я Як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Мій цар, є новина.
Ну-ну.
Е, Роди, родився. Народ... Народила діва сина.
Зумів чортяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто? Що? То бунт, то зрада. Давай розказуй все до ладу.
Бачиш ту зірку, ві- е, о царю великий, дитя запанує над світом віднині.
Не дам.
Не, не горлай, що робить, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити, довкола всіх в крові потопити.
Та ти аж по вуха в крові, чи ти над мерцями будеш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Давно б то бачиш цар над царями.
Посунься і слухай, пішли вже посли, з поклоном пішли, з дорогими дарами до того дитяти. Пройдуть акурат мимо твоєї палати, вели, вели їх просити, про все розпитати.
А потім скарати, скарби відібрати.
Не цар, а різник.
Нічого не видно.
Ох, не вийде так, давай краще розпитаємо баламута. Мошко, Мошко, Ірод кличе.
Чи ти чуєш, мошку, хтось тя кличе? Е, Іди скоріше, бери торби, не барися.
Та я не маю часу, в мене купа товару.
Чи ти чуєш? Е,
Чуєш, Жид?
Чуєш, жиде, йди на зара, буде бо для тебе кара.
Ой, яка рад, то я зараз. Що ж ти зразу не сказала? Guten Morgen, я до вас. Бачу в самий добрий час. Ай вай вай, то скільки люду! Буде торги, много цуду. Може куплю, може торгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Так то є, то є чиста правда.
Може,
Може, крамство моє панство для тіла, одеколону, тютюну, чи пиво, камізельки, блюзу, білі мешти, окуляри і все решта.
Для вас то буде в пів ціни.
Ти скажи, де цар укрився, що в тім часі народився.
Так, так, ясніше цар. Зараз kommt Geld. Зараз страшно все казати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину, всип нам золото, ну, ну, ну.
А варалахма, треба було так раніше давати, а то я з переляку і не знав, що казати.
Вибач, царю.
Вибач, царю. Кіночка.
Вибач, царю, після того, як кінь його копнув вухо, е, в нього стало погано із слухом.
Чи довго чекати буду?
Я.
Маєм царю новину.
Такі вісті.
М- Маєм
У нас такі є вісті.
у нас таке є вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Зараз, зараз, тихо, ша, я є мудра голова. У мене файна книга є, про все на світі відає. От ось тут написано, що в яскині між ягнятком народилося дитятко і царем його назвуть.
Ну то буде йому смерть.
О, хтось закликає за мною, готова я усіх стисать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився.
Добре, мій царю, пішла за роботу.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, але знай, Месія не вмер, він живий.
Що? Бунт, зрада. О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го-го, ні, синку, нам їх не здолати. Пішли зі мною в темряви палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я йому служити мушу, а тебе я вбити мушу.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки й долетів сюди. Почую я вже грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, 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 мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
А ну, Карінка, поборемо.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його, спільний до волі порив.
Хай згода
Хай згода і любов панують між
нам.
вами.
Хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
А за ці бажання, що ми вам сказали, просимо сердечно, щоб ви коляду дали. Мої лісури є крамниця, а в ній порожня є полиця. Щось принести я йому мушу, бо забере в мене душу.
Годі жити вже брехати, мусиш заколядувати.
Капіталювати?
Колядувати!
Спати?
Колядувати!
Грати?
Колядувати!
Пішов та я колядувати, сказав я до чужої хати. А там їли, попивали, а мені все не давали.
Бідний!
У п'єцу пироги варили, під п'єцом голубки студили. Я все ближче притягав, торбу притягав.
Торбу клав, торбу клав.
Та мені того було мало, пішов я в комору по сало, та ще сало не дістав, як мене господар злапав.
Так пом'яв, так пом'яв.
Пом'яв, так пом'яв. Прощавайте.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте та багаті.
Майте волю.
Майте волю добру, гожу.
Тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Христос рождає.
Христос ся рождає.
Славімо Його.
А малишка нас навіть не злякалася.
Да.
А, а, а отут ще, отут ще було смішніше.
Хотя такие.
Хрюк?
Да?
Хрюк.
Зараз, зараз, Данилко, зараз. Зараз точно.